Нещодавно всі обговорювали відео про дівчинку, яка стрибала біля свого під'їзду в місті Івано-Франківську, і якась місцева бабуся вирішила, що дівчинці тут не місце з її стрибками, з її настроєм і взагалі з її поведінкою. І далі на цьому відео ми бачимо всю ситуацію у динаміці, як дівчинка стоїть на своєму, зберігає спокій, наскільки це можливо, і наскільки бабуся виходить із себе. Ми це чуємо за її тоном, ми це можемо проаналізувати за накалом слів, які вона використовує, за накалом її емоцій. Що ж я, як психолог, можу розповісти про цю ситуацію? Так це те, що дійсно ми можемо повчитись у дівчинки поводитись асертивно. Асертивна поведінка – це така поведінка, яка дозволяє людині відстоювати свої власні інтереси, свої цінності, свій світогляд, але при цьому бути поважними до інших осіб і жодним чином їх не ображати та не принижувати. Це вміння категорично говорити «ні», при цьому не переходячи межі іншої особистості. Коли ми поводимось асертивно, ми можемо відчувати, що нам не подобається те, що робить інша людина. Нам не подобається, як вона проявляє свої емоції, що вона говорить, взагалі, як вона пред'являє свою систему цінностей. Але при цьому ми не засуджуємо саму особистість і взагалі жодним чином її не оцінюємо. Також ми розуміємо, що наші емоції взагалі завжди нормальні, вони можуть бути іншими, не такими, як у інших людей, але при цьому наша поведінка не дорівнює емоціям. Тобто, якщо ми злі, ми не маємо крушити та ламати все довкола себе або ж бруляти у людей важкі речі. Але ми можемо і маємо сказати про те, що ми злі і що саме викликало нашу злість. Коли ми асертивні, ми зрозумілі іншим людям. Асертивність – це тоді, коли ми говоримо про свої емоції і про свій настрій. Це тоді, коли ми встановлюємо межі, коли ми можемо сказати «ні», коли ми не принижуємо чужої гідності. І що найцікавіше, ми можемо бути асертивними навіть тоді, коли ми поводимось не асертивно ані до себе, ані до інших людей.
Наприклад, як це може виглядати? Уявіть, що ви зіштовхнулись з людиною, яка досить зухвало насаджує вам свій світогляд, свої думки, можливо, навіть намагається спровокувати вас на конфлікт або викликати у вас почуття провини або сорому. Але ви при цьому розумієте, що вас ця бесіда жодним чином не зачіпає, вона не спонукає вас до якихось дій. І дійсно, якщо просто спробувати не звернути на неї увагу, то тоді ця ситуація скінчиться якомога швидше для вас, і ви не маєте в неї включатись ані емоційно, ані фізично, ані власними ресурсами. Саме в таких випадках дійсно піти від цієї розмови або пропустити її повз вуха буде нормально для вас, хоча і не асертивно. Так, звичайно, ви не відстоїте свої кордони, але при цьому ви жодним чином не нехтуєте власними цінностями. Наприклад, якщо б дівчинка з Івано-Франківська знала, що десь поруч є досить комфортна для неї ділянка, де вона може пострибати, вона могла б піти туди. Але вона чесно і прямо говорить бабці, що не може цього зробити, бо просто нема куди. Саме через те, що її спонукали робити те, що їй не підходить, дівчинка вирішила відстоювати свої права та свої позиції. Також ми розуміємо, що ми можемо в деяких випадках бути неасертивними самі до себе. Наприклад, у вас всередині все може просто кричати про те, що те, що відбувається, вам не підходить, несе пряму загрозу вашій системі цінностей, вашому світогляду, вашому вихованню, філософії життя, але відстоювання позицій саме в цьому випадку може нести пряму загрозу вашому життю, вашому здоров'ю, вашим фінансам тощо. Як це, наприклад, може виглядати? Це якщо б дівчинка потисла плечима і пішла б на ту ділянку, про яку вона розповідає, що я не можу там стрибати, там алкаші сидять. Це цитата з відео. Але вона б могла туди піти і почати розповідати людям, які знаходяться у стані алкогольного сп'яніння, про те, що вони не мають тут сидіти, бо це дитячий майданчик, і їй, як дитині, важливо ним зараз користуватись. Але, звісно ж, вона б відстояла свої позиції, можливо, а можливо б спровокувала агресію у свій бік. І, можливо, це могло б закінчитись фізичною розправою.
Тому асертивність – це така дуже гнучка категорія. Дійсно, кожна людина має право визначати, у якій ситуації, як вона поведеться, де нам потрібно дійсно зберегти власне здоров'я та життя, де нам варто зберегти стосунки, якщо дійсно людина не дуже перейшла наші кордони. А десь дуже класна ситуація для тренування асертивності. Визначіть, хто з ваших близьких не порушує ваших кордонів, з ким ви відчуваєтесь максимально комфортно, максимально спокійно. І запропонуйте цим людям потренувати асертивність разом. Звичайно ж, також ви можете звернутись до психологічних груп підтримки та до фахівців, які зможуть вас навчити цій рисі та потренуватись разом із вами.